Дорогі друзі та глядачі мого авторського проекту YouTube каналу Costa Constantinopolis UA. Ваші підписки, вподобайки, коментарі, репости і спонсорство – головна рушійна сила і мотивація для автора проекту працювати надалі на інформаційному фронті нашої спільної перемоги України у війні над нашим спільним ворогом номер один Російською Федерацією задля вічного миру і щасливого життя на нашій Богом нам даній українській землі. В єднанні наша спільна сила і перемога, друзі. Єдність – це наша зброя. Приєднуйся, підпишись, вподобай і ставай спонсором мого YouTube проекту. Щиро дякую, друзі, за підтримку і спонсорство. Ваш Коста. Відомий волонтер жінка Наталія Юсупова розмістила на своїй сторінці Facebook допис військового Сергія Гнезділова, який зараз боронить селище Піски, що на Донеччині. Він розповів про критичну і дуже важку ситуацію на позиціях біля селища Піски. Там просто пекло, каже він. От послухайте. Важко уявити, що зараз там відбувається. Сергій Гнезділов, військовий. Що втрачати? Що ще можуть забрати в мене на шостий день мого персонального аду в Пісках, в кілометрі від першої вулиці українського Донецька? Тілах тих, хто був мені дорожчий за рідню, валяється під спекою в розбитих вщент 152-м калібром окопах. Як я і писав раніше, 6500 снарядів на грьобане село менше ніж за добу. Таких діб вже 6. І в голові не вкладається, як в цьому шквалі ворожого вогню залишається в живих хоч якась кількість нашої піхоти. Ні, я не скиглю. З нашої сторони працюють два міномети – 82-й та 120-й. Інколи просинається і чхає в бік Донецька два стволи арти. Ми майже не відповідаємо. Контрбатарейний вогонь відсутній, від слова зовсім. Ворог без будь-яких проблем для себе кладе артснаряд в наші окопи. Розбирає дуже міцні бетонні позиції за десятки хвилин, без паузи та мінімального відпочинку, продавлюючи нашу лінію оборони. Позавчора вона зламалась і полились рікою 200 і 300. Я не публікуватиму ніякої статистику. Це в нашій країні заборонено. Але ви навіть не уявляєте кількості та відсотків втрат. Це гребана м'ясорубка, де батальйон просто своїми тілами стримує навалу. Майже тиждень чекаємо хоч якусь підмогу, яка б вдарила по ворожій арті. Нас, повторююсь, безкарно випалюють всім, чим багата російська воєнна техніка і система. Сьогодні працювала авіація.
Я пишаюсь керівництвом батальйону, яке залишилось тут з нами, комбат з нами, всі з нами, контужені, легкі трьохсоті, перев'язавшись, повертаються через пару годин на позиції, якщо можна так назвати ці бездонні вирви. Йде війна, але без контрбатарейної боротьби вона перетворюється на безглузду м'ясорубку, де перемолюється за день шалена кількість нашої піхоти. Ви точно хотіли правду? Ось вона, гола правда. Їде резерв на позицію, закривати прорив собою, а через 5 хвилин з 15 людей цілими залишається лише один. Тіла лежать, якщо легкий трьохсотий, може повезе, заникаєшся і пішки вийдеш, дістанешся медиків. Везли щойно трьохсотого. Він всю дорогу кричав: де підтримка? Де артилерія? Чому нас кинули? Чому нас ніхто не прикрив? Я не знаю, друже, чому нас ніхто не прикрив. Він кричить, а мені соромно, що я досі цілий і неушкоджений. Лише пару разів добряче глухануло. Проблювався, вибачте, просрався і знову в строю. Всі резерви розбиті, воєнна техніка палає, ворог підходить та без жодних проблем займає наші позиції після чергового шквалу арти. Прямо зараз ми втрачаємо Піски. Всі людські та матеріальні наші можливості майже вичерпано. Денис, маріупольчанин, який казав мені, ну я Арестовичу вірю, ми зовсім скоро все повернемо, все обратно. Мертвий. Його двічі було поранено, перев'язували прямо в окопі. Казали йому: Денчик, іди на евакуацію. Але він відповідав: хлопці, я вас не кину. І поранений вперше, і після другого поранення він продовжував відстрілюватись. Його тіло ми і досі не забрали. На руїнах Пісків він лежить, розкинувши руки, його погляд застиг. Він просить про помсту. Як я можу відмовити в його останньому проханні? Як ми всі можемо покинути Дена? Я вірю, що все ж таки вижив Дімка, бо він не міг померти нещодавно, тільки повернувшись з шпиталю, тільки зробивши пропозицію своїй дівчині. Кажуть, що після одного з приходів він просто зник, засипали землею. Але я вірю, що це помилка, і він живий. Дурацька надія і сподівання. Знаю, моя держава не любить думки вслух. Але мені не залишили вибору серед побєдобєсія і арестовщини. Має лунати правда, а не розмови в кухні пошепки. Звісно ж, за цей допис окремо прилетить, бо як же ж так? Невже держава бреше власним громадянам?
Не здивуюсь, якщо вже сьогодні хтось скаже: агент Кремля Сережа розбовкав про геніальний план переможеньки на Донецькому фронті. Повісим його на миротворець. Я задовбався говорити, що все під контролем. Зараз в Пісках все ніхіра не під контролем, але чомусь ситуацію замовчують. Бийте в набати розбиті дзвони, поки ми закриваємо тілами Піски. Нам потрібна арта, дайте нам сюди хоч щось, щоб ми могли триматись. Про цю критичну і надскладну ситуацію в Пісках також розповів сьогодні в етері на одному з телемарафона експерт Олександр Мусієнко. Росія на цьому напрямку використала свою перевагу в артилерії. Вони піддають нещадним обстрілам позиції українських військових, які перебувають там. Це, звичайно, проблема для нас і безпосередньо важко утримувати позиції за таких умов. Але наші бійці продовжують це робити. Авдіївка і Піски – це одні з найміцніших та укріпленіших районів ще з 2014 року. Але зараз російські війська досить активно туди перекинули артилерію, сили й засоби та продовжують завдавати ударів. Їм не дуже вдається наступати на інших напрямках, тому вони намагаються зосередитись в одніх і двох точках масовані обстріли, розповів Мусієнко.
Справа в тому, що там Росія по тому напрямку використала свою перевагу в артилерії. Це вже традиційно стало, і вони піддають нещадним обстрілам позиції українських військових, які перебувають там. І це, звичайно, ну, скажімо, проблема для нас і безпосередньо, скажімо, важко утримувати позиції за таких умов, але наші бійці продовжують це робити, незважаючи на те, що тиск іде дійсно шалений. Но позиції утримуються і не дають там прорватися. Треба сказати, що ці позиції, які є там, Авдіївка, Піски, це одні з найміцніших і найукріпленіших були ще, як правильно ви зазначили, з 2014 року, фактично, відколи вдалося нашим силам там закріпитися, українським оборонцям. Але зараз російські війська досить активно туди перекинули артилерію, сили і засоби і продовжують наносити удари. Їм не дуже вдається наступи по іншим напрямкам. Вони намагаються зосередити одну-дві точки для нанесення ось таких масованих обстрілів на сході, і Піски, Авдіївки якраз попали в цей перелік.
Російські окупаційні війська, ймовірно, вирішили атакувати Авдіївку в лоба з території окупованої Донецької області. Аналітики Американського інституту вивчення війни вважають, що загарбники не будуть чекати, доки українські сили відійдуть зі своїх підготовлених оборонних позицій внаслідок російської операції з охоплення на північний схід від населеного пункту.
Новий напрям наступ Росії намагається обійти Авдіївку з флангів. Російські війська захопили територію шахти Бутівка, мають частковий успіх у Пісках та постійно ведуть штурмові дії в районі Кам'янки та Красногорівки. Поєднує всі ці назви українське місто Авдіївка. Попри те, що в останні тижні всі зусилля Кремль кинув на Бахмут та навіть припинив через брак сил штурми у районі Сіверська, в цей час агресор атакував на Авдіївському напрямку. Українська армія просто зараз докладає там великих зусиль, щоб утримати лінію оборони. Авдіївський напрямок об'єднує населені пункти уздовж західної околиці Донецька. Піски розташовані південніше від Авдіївки, Кам'янка та Красногорівка північніше. Після 5 місяців лобових атак російські війська, схоже, вирішили взяти Авдіївку в кільце. На напрямку Донецьк-Піски ворог має частковий успіх, йдеться у вечірньому зведенні Генштабу ЗСУ. 1 серпня командування повідомило про відбитий штурм Пісок, 2 серпня про невдалу спробу російських військ штурмувати в напрямку Авдіївки. До цього протягом 5 місяців масштабного вторгнення саме лінія фронту під Донецьком не зрушила з місця, оскільки є дуже укріпленою за 8 років війни. Авдіївка і Піски там просто пекло. Цього навіть не описати словами. Так сьогодні у вечірньому зверненні описав ситуацію в зоні бойових дій на Донбасі президент Володимир Зеленський. З деяких позицій довелося відійти, бо там немає нічого вцілілого, повідомив радіо Донбас Реалії голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Ось його основні тези. В останні дні в рази посилилися обстріли в цьому районі. Застосовується ствольна та реактивна артилерія, а також авіація. Українські військові відійшли з позиції на шахті Бутівка, адже там немає за що триматися, немає нічого вцілілого. Російські війська мають певний успіх у Пісках. Українські підрозділи відвели людей з деяких позицій. Ці позиції вщент розбиті агресором. Також тривають постійні спроби штурмових дій північніше Авдіївки в районах Кам'янки та Красногорівки. Також російські війська намагаються штурмувати промзону Авдіївки, але там їм наступати дуже складно. В саму Авдіївку також стало частіше прилітати. В місті вже давно немає електрики, води та газу. Попри це, там залишається близько 2,5 тисячі людей. Хтось лише зараз наважується від'їжджати, а є і ті, хто вже повертається в місто з евакуації. Захопити Авдіївку прямими атаками росіяни не зможуть, тож намагаються просунутися з флангів.